Майже всі люди обожнюють літо, хоч і важко переносять спеку. Влітку ми рятуємось від високої температури холодними напоями, морозивом, використовуємо сонцезахисні засоби, вмикаємо вентилятори та кондиціонери. Проте домашні улюбленці страждають від спеки не менше за нас. Це можна простежити за їхньою поведінкою.
Зараз у неї настрій мінливий, і у неї вся активність починається з вечора, бо зранку до вечора вона весь час лежить, вона навіть не хоче інколи виходити на вулицю.
Тварина через спеку стала більш такою вялою, менш активною.
Спека впливає на організм тварин більш негативно, аніж холод. Подекуди спека може призвести до тяжких захворювань домашніх улюбленців і навіть до летальних випадків.
Тварини можуть перегрітися, і перегрів може вплинути на серцево-судинну систему і на дихальну систему. Особливо це стосується брахіоцефалічних порід, це з зменшеним носом, які не можуть себе охолоджувати, повітря не можуть охолодити до своєї температури, тому вони перегріваються, і тварина може загинути, якщо отримає тепловий удар.
Із настанням спеки варто дещо змінити графік прогулянок своїх домашніх улюбленців, аби вони менше перебували на сонці. Також у жодному випадку не можна залишати тварину в закритому приміщенні, тим паче в авто. За хвилини машина стає смертельно небезпечною для пухнастих, оскільки температура в ній збільшується.
Зараз змінився графік дуже сильно, тому що ми намагаємося виходити вранці дуже рано, поки ще немає такої спеки, і ввечері вже дуже-дуже пізно. От, щоб знову не було сонечка, ну і щоб йому було більш комфортно на прогулянках. Я з собою завжди на прогулянку беру пляшку з водою і мисочку, щоб йому давати попити. От, за можливості ходимо на річку його купати, і я намагаюся гуляти там, де є трава і немає асфальту, тому що асфальт дуже сильно нагрівається, от, і йому пече лапки.
Зараз намагаємось гуляти трошки менше, бо так я з нею гуляла до цього, до спеки, десь годинки півтори, дві інколи бувало, а так зараз по хвилин 30-40 це максимум, бо вона навіть і більше й не хоче, по неї це видно. Я беру з собою водичку, їй даю попити або їй просто мордочку змачую. А також ми намагаємось не гуляти на асфальті, бо спека і асфальт дуже швидко нагрівається. Ми гуляємо просто по травичці, А так, коли приходимо додому, вона одразу, у мене у коридорі кахель, і вона одразу лягає на кахель і навіть не хоче нікуди йти.
Якщо під час прогулянки ви звернули увагу, що тварина часто зупиняється, не реагує на голос і лягає, її треба негайно віднести у затінок. Така поведінка може бути ознакою теплового удару.
Ні в коєму разі не треба різко змінювати температурний режим. Не можна обливати зразу холодною водою. Треба поступово мочити живіт, лапи, можливо, там голову прохолодною, яка трошечки відрізняється від температури тіла собаки. Не може це бути різкий перепад, бо це звузить і розширить судини, і судинна система може не витримати.
Якщо це не допомагає, то необхідно звернутися до ветеринарної клініки. Також не варто забувати про безпритульних тварин. Вони також потребують нашого піклування. Навіть мисочка води, поставлена біля під'їзду чи закладу, може допомогти їм перебути спеку.